Шановні друзі, 37 років тому виникла велика катастрофа, велика трагедія. Вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Тисячі людей різних професій, незважаючи на загрозу здоров'ю, життю, проявляючи мужність, героїзм, прийняли участь у ліквідації наслідків аварії. Ця трагедія розділила наше життя до і після. Це хвороби, втрачені території на довгі роки, втрачене життя. Але наші ліквідатори перемогли невидимого ворога, і ми їм щиро за це дякуємо. Дякуємо за ту можливість жити і працювати на нашій рідній землі. Сьогодні нова небезпека, сьогодні нова біда. Московський агресор руйнує наші міста, позбавляє життя наших громадян. І сьогодні на захист стали наші вже діти, наші внуки. І ми обов'язково переможемо. Ми дякуємо воїнам Збройних сил України, ми дякуємо волонтерам, ми дякуємо всім небайдужим людям, хто вносить свій вклад в нашу перемогу над агресором. Шановні ліквідатори, від імені Уманської міської ради ветеранів я дякую вам і бажаю вам, вашим родинам благополуччя, міцного здоров'я, тепла і добра, скорішої нам перемоги, мирного неба на нашій рідній неньці Україні. Слава нашим Збройним силам, слава ліквідаторам, слава Україні!
Героям слава!